Припинення електропостачання міста Авдіївки Донецької області спричинено обстрілами з боку російських угрупувань терористичних ввечері 30 січня призвело до відключення Авдіївського коксохімічного заводу та Донецької фільтрувальної станції, що централізовано забезпечувало водою і теплопостачання 22 тисячі абонентів в місті, які проживають у 153 багатоповерхових будинках та в 3,5 тисячі приватних будинках. На цей час теплоелектростанція заводу забезпечена власним коксовим газом до 7 годин ранку. В подальшому газопостачання буде організовано протягом 5 годин за рахунок резерву публічного акціонерного товариства «Укртрансгаз». На даний час у місті забезпечено мінімальну температуру теплоносія в тепломережі. В квартирах підтримується температура повітря 15-16 градусів тепла, залишається відсутнім електро- та водопостачання. Приватний сектор та багатоповерхові будинки забезпечені газопостачанням. Соціально значимі об'єкти міста Авдіївка – це будинок людей похилого віку, центральна міська лікарня та лікарня залізної дороги, забезпечені автономними засобами електроживлення та продовжують функціонувати в штатному режимі. З 30 січня тимчасово призупинено роботу 14 дошкільних та загальноосвітніх закладів, 7 дитсадків і 7 шкіл. З метою забезпечення захисту населення міста через відсутність електро-, тепло- та водопостачання в умовах низької температури повітря, а було 24 градуси вночі, місцевими органами влади у взаємодії з Державною службою України з надзвичайних ситуацій першочергово вжито доступні заходи. Забезпечено мінімальний тиск та температуру теплоносія до 40 градусів в системі теплопостачання міста, організовано функціонування 11 пунктів обігріву із розрахунку на 1 тисячу громадян, у яких передбачено харчування. Відпрацьовано питання евакуації близько 12 тисяч громадян, решта 6 тисяч громадян мешкає в приватних будинках, які забезпечені пічним опаленням на твердому паливі, і 4 тисячі громадян має можливість виїхати власним транспортом у найближчі 10 населених пунктів: Краматорськ, Константинівка, Дружківка, Покровське, Селідове, Горняк, Новгородське, Українськ, Бахмут, Слов'янськ. Уточнено місця їх можливого розміщення. Для здійснення поетапної евакуації населення підготовлено та утримується в готовності 80 автобусів, які одночасно можуть евакуювати до 3 тисяч чоловік. Крім цього, для евакуації населення сплановано роботу двох приміських електропоїздів, що можуть евакуювати до 1600 осіб за один рейс. Організовано контроль за протипожежним захистом печей коксохімічного заводу. Забезпечено чергування чотирьох пожежних розрахунків, 20 чоловік особового складу, 4 одиниці техніки. Загальну координацію заходів щодо захисту населення та проведення аварійно-відновлювальних робіт здійснює обласна комісія з питань техногенно-екологічної безпеки надзвичайних ситуацій. Всього до аварійно-рятувальних та інших невідкладних робіт залучено 230 чоловік і 55 одиниць техніки, в тому числі від ДСНС 90 чоловік і 30 одиниць техніки. У разі ускладнення ситуації в місті Авдіївці Державну службу сформовано та утримується в готовності зведений аварійно-рятувальний загін загальною чисельністю близько 150 чоловік, 14 одиниць електростанцій різної потужності, 22 пункти обігріву та 4 уніфікованих моторних підігрівача. Відповідно до прогнозу Укргідрометцентру, на найближчі 2 доби в місті Авдіївці буде утримуватись низька температура повітря 1 лютого до 18 градусів, 2 лютого до 10 градусів морозу. Враховуючи таку ситуацію, пріоритетними завданнями для місцевих органів влади та служб цивільного захисту слід вважати недопущення розмороження системи теплопостачання міста, узгодження питання із спеціальним координаційним центром по припиненню вогню та ОБСЄ щодо встановлення безпечних умов та вжиття заходів з відновлення у найкоротші терміни електропостачання теплоелектростанції заводу і фільтрувальної станції, утримання в готовності піротехнічних розрахунків ДСНС та саперів Міноборони для проведення розмінування під'їздів до місця проведення аварійно-відновлювальних робіт, утримання в готовності сил і засобів, визначених для евакуації населення, забезпечення правопорядку, організація охорони майна і об'єктів, а також інформування населення про місця розташування пунктів обігріву.